Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Які народи є на землі». Отже, як же ж почуває себе ненька Україна? Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Так. Яке сьогодні число? шістнадцяте. Який день тижня? П'ятниця. Чи є зранку сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці, що дуже уважні. Прослухайте вірш. Сядьмо тепер в міжнародний вагон. Через гори, гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі. Замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни. Різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, по-німецьки і по-турецьки. Мені скажуть «здравствуй», а я до побачення, але це не має великого значення. І з іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми. Про які країни йдеться в вірші? Про Францію, Швецію. Так, які країни ви ще знаєте? Чи є у вас друзі, які живуть за кордоном? Яку країну ви мрієте поїхати? Ось якраз стосовно цього у нас з вами був минулий проєкт, тому ми з вами зможемо переглянути, які країни ви б хотіли побувати. Роздивіться зображення дітей у національних костюмах. За якими ж ознаками відрізняються представники різних народів? Так, за своїми костюмами. На земній кулі живе понад три тисячі народів. Серед них є численні, а є такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Найбільшими народами є китайці, індійці, американці, бразильці, японці. У різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Усі народи на землі мають власні традиції, вірування і звичаї. Вони становлять величезну цінність для всього людства. А, так, а всі люди народилися вільними і рівними за своєю гідністю і правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти один стосовно іншого в дусі братерства. Отже, це Декларація прав людини, яка наголошується. Декларація – це документ, у якому викладено важливі правила, обов'язкові для всіх людей. Бачимо, що різні люди живуть, різні народи в різних умовах. Бачимо, ескімоси, вони проживають у постійному холоді, і їх пристосування зумовлено погодою. Так само і народів Африки, їх життя зумовлене кліматом, в якому вони проживають.
Ви зустріли друзів з різних країн. Що ж вони можуть розповісти про те, як вони живуть? Перші – це українці, другі – це англійці, так, з Великобританії. Одне дерево не ліс, один чоловік не народ. Адже тільки якщо ми з вами разом, ми становимо націю та один народ. І якщо ми порівняємо народ і родина, то бачимо все це род, тобто звідки ми з вами всі походимо. Будь ласка, розгорніть свої зошити. Сторінка у нас сімнадцять. Нам потрібно з вами розставити народи по найчисленнішому світі, записати літери, що позначають їх назву. У нас є китайці, росіяни, індійці, американці. На першому місці китайці, на другому індійці і на третьому американці. Отже, вийшло таке ваг. Записали, будь ласка. Якщо потрібно, зупинили. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Хто звідки родом? З'єднай лінію. Бачимо наші чотири дитини і країни. Китай, Нігерія, Туреччина, Україна. Перша дівчинка з України з'єднали. Хлопчик з Китаю, дівчинка з Нігерії і хлопчик з Туреччини. Перевірте, будь ласка, чи так само у вас. Так. Будь ласка, перегорнули сторінку, де проголошені ці слова. Усі люди народилися вільними рівними, за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом і совістю та повинні ставитися одне до одного в дусі братерства, прав людини. Що це у нас? Так, звичайно, це декларація. Декларація прав людини. Записали слово декларація. Це закон, в якому розміщені основні правила, так, які ми повинні з вами дотримуватися. Так, і перед тим, як ви відповісте, що ви дізналися, як вам було важко, що складно, нам ще потрібно з вами виконати одну інтерактивну вправу. В чому наполягаю? У нас будуть говорити народ, як називають, нам потрібно здогадатися, з якої це країни. Наприклад, українець, українка, українці – це, відповідно, з України. Так, турок, туркеня, турки, Туреччина. Далі корієць, коріянка, корійці з Кореї. Австралієць, австралійка, австралійці з Австралії. Китаєць, китаянка, китайці з Китаю. Японець, японка, японці з Японії. Німець, німкеня, німці, Німеччина.
Так, француз, француженка, французи. З Франції. Американець, американка, американці. З Америки. Англієць, англійка, англійці. З Англії. Бразилець, бразилійка, бразилійці. З Бразилії. Португалець, португійка, португальці. З Португалії. Канадець, канадка, канадці. З Канади. Грузин, грузинка, грузини. З Грузії. Італієць, італійка, італійці. З Італії. Іспанець, іспанка, іспанці. З Іспанії. Поляк, полька, поляки. Відповідно, з Польщі. Так, я вам дякую, ми на все відповіли з вами вірно. Всього найкращого і до побачення.